До речі, спецпредставник Трампа з питань України Кіт Келлог відкритий для візиту до Москви, якщо його запросять. Про це з посиланням на джерело повідомляє Блумберг. Агентство зазначає, що потенційна готовність Келлога відвідати Москву після інавгурації Трампа стала б незвичайним кроком для американського чиновника на тлі цілої низки санкцій проти Росії, введених за вторгнення в Україну. І видання додає, що поїздка буде спрямована на збір інформації, а не на реалізацію будь-якої конкретної політичної мети. Напередодні Reuters повідомило про плани Келлога в січні відвідати і Київ. І окрім Києва, Келлог планує відвідати Лондон, Париж та Рим.
Так, так, так. І от за даними Reuters, в цьому списку Москви не існує. От будемо зараз розмовляти про це і не тільки з нашими гостями. У нас на зв'язку Олексій Буряченко, кандидат політичних наук та виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, я вас вітаю.
Пані Ірино, вітаю вас. Тарас, вітаю, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Вітаємо.
Так. Пане Олексію, давайте почнемо з Кіта Келлога. І от насправді, чи справді, от яка версія медіа вам більш виглядає реалістичною? Про те, що якщо Москва запросить, то Кіт Келлог поїде до Москви, чи що у візиті, який Кіт Келлог запланований на, запланував на січень, планів на відвідини Москви немає і не буде?
Ну, я глибоко переконаний, що і до, до інавгурації Трампа навряд чи ми зможемо побачити якісь такі візити, тим паче до Москви. Я тут, до речі, також розділяю ту точку зору, що хоча, да, так, дійсно, команда Трампа вже може напрацьовувати відповідні політики по, можливо, там, позиції Трампа по врегулюванню російсько-української війни, це може бути. Навіть Трамп може висловлювати певні свої якісь політичні меседжі. Ну, от, наприклад, як він це робив раніше, про досягнення миру через силу. Да? Ми це чудово пам'ятаємо. От. Але чи готовий він буде остаточно сформулювати своє бачення, я думаю, дійсно це зможе відбутися тільки після його інавгурації, оскільки до цього він не зможе побачити всієї картини, відповідно, і його пропозиції будуть неповноцінними і більше, ну, скажімо так, носити поверхнево-популістичний характер. Чи до цього моменту може, наприклад, Келлог, згадуваний мами, мати якусь комунікацію з Москвою? Ну, знову ж таки, навряд чи. Я цього б не виключав, але навряд чи, тому що, знову ж таки, для того, щоб мати комунікацію, потрібно мати позицію, правильно? Вот. А оскільки позиція до інавгурації буде остаточно навряд чи сформульована, то я не думаю, що Келлог буде готовий летіти до Москви. Ну і тим паче, ви ж абсолютно правильно сформулювали, що, скажімо так, візит Келлога в Москву під санкційну Російську Федерацію, це навряд чи сприйметься, перш за все, виборцями та електоратом республіканців. Тому, якщо такі якісь перемовини по принципам реалізації човникової дипломатії Кісінджера за участю там спецпредставника Келлога з російською стороною, вони можуть бути, наприклад, після двадцятого числа, після формування відповідної позиції Трампа, зреалізовані в третій країні. От цього я б не виключав.
Пане Олексію, але навіть після інавгурації і приходом, приходу господарем до Білого дому, чи є сенс команді Трампа взагалі комунікувати з нерукопожатним в Європі Путіним, з персоною, на яку виданий міжнародний арешт Міжнародного кримінального суду? Взагалі, чи потрібно якось комунікувати офіційно? Я не виключаю позаофіційних комунікацій, але на офіційному рівні з цим персонажем, я так скажу.
Пані Ірино, ну я ж от також розділяю ваш певний скепсис з цього питання. Я думаю, ви вже це зрозуміли, що брати на себе певну політичну відповідальність саме Трамп, ну тому що очевидно, що його представник також транслюватиме відповідальність Трампа на себе по такій офіційній зустрічі, там, припустимо, одразу після інавгурації.
Угу.
А те, що сторони будуть комунікувати неформально, ну це звичайно так, тому що Сполучені Штати і новообраний президент Трамп для того, щоб зрозуміти для себе повноцінну позицію Російської Федерації, не той бред, що каже Путін, да, з телеканалів, відповідно, в своїх зверненнях, там, чи Небензя, чи Лавров, ну це ж абсолютна ахінея, до якої звикли вже і ми, і відповідно наші партнери. І не тільки партнери, навіть партнери Російської Федерації, ніхто там серйозно їх уже не сприймає. А от реальну, реальні розклади політичні, що б могло спонукати Російську Федерацію до сталого миру, я думаю, що в тому числі я не виключаю таких неформальних, ну скажімо, не перемовних треків, я б це назвав таких діалогових, діалогових зустрічей.
Е, як ви думаєте, я, за якою інформацією приїде до Києва, до України Кіт Келлог? Що він хоче почути, з ким він може зустрічатися? І яку інформацію для кого він збирає? Для себе, для своєї версії мирного плану від Дональда Трампа, чи ще щось окремо для Дональда Трампа він має тут озвучити, почути і привести?
Ну, перш за все, це збір інформації і збір а, позицій від першоджерел. Ну, тому що ми навіть аналізуючи американську пресу і прямі цитати майбутніх офіційних представників Трампа, можемо прочитати, звернути увагу на те, що на певних публічних заходах говорять вони різне.
по відношенню до врегулювання російсько-української війни, і пропонують вони також різне. З цього ми можемо зробити дуже простий і очевидний висновок про те, що в Трампа немає ще остаточної позиції. І я глибоко переконаний, що підштовхувати його зараз до того, щоб він її мав, сформулював і публічно озвучував до інаугурації, також не потрібно. Він і так, направду, <laughs> багато говорить публічно. От, і мені здається, що в наших інтересах все ж таки, щоб дійсно відбулися спочатку комунікації на рівні радників, щоб ми могли сформулювати повноцінну позицію України, більше того, підсилити її за рахунок напрацювання спільної позиції зараз в трикутнику Україна, Європейський Союз, НАТО. Для того, щоб позиція України звучала максимально гучно і максимально переконливо для Сполучених Штатів, і щоб вони розуміли, що без врахування позиції України, тобто без, скажімо, да, будь-якого діалогу, не враховуючи інтереси України, будь-які ініціативи дипломатичні по врегулюванню російсько-української війни будуть просто неможливі.
Хотіла поцікавитись, як ви думаєте, чи є якась чітка позиція з боку офіційного Києва, я зараз про Банкову говорю, під час зустрічі з Кітом Келлогом, який вони готові чітко сказати, ми чітко хочемо запрошення до НАТО. Відповідно, переговорний процес, але тільки припинення вогню, але ми не підписуємо юридично жодних домовленостей про те, що ми відмовляємося від територій е, якихось так, які зараз контролює Ерефія. Чому я запитую? Тому що дуже часто в медіях йде суперечливий потік інформації стосовно того, на які кроки готовий офіційний Київ в питанні врегулювання війни, яку розв'язала Ерефія. Чи є чіткий план, чітке позиціювання, чітка риторика, що ми будемо діяти тільки так, а не інакше, щоб донести, яким же ж бачить свій подальший план у питанні завершення війни і ну, який план має Київ чіткий, який би він хотів би донести в вуха Дональду Трампу?
Ну, давайте перш за все, для того, щоб структурувати, да, відповідь на ваше запитання, пані Ірино, нагадаємо, що в нас є формула миру, да, яка затверджена, по суті, джі сім, прийнята, яка є, по суті, єдиним а, політичним документом, який зараз лежить на якомусь умовному геополітичному столі. Вже навіть був, відповідно, перший саміт миру проведений. Як на мене, це сформульований, так би мовити, такий план максимум в десяти пунктів, який би дозволив досягти справедливого довготривалого миру на підставі статуту Організації Об'єднаних Націй.
Можна, можна зауваження, пане Олексію, можна зауваження по цій е, вашій е, позиції?
Але, да-да.
Формула миру писалася ще до того, коли було відомо, що ну, ми не знали, хто виграє і стане наступним президентом Сполучених Штатів Америки. І вже тут ця формула миру, відповідно, і, і, і саміт, він має зазнавати якогось, якоїсь кореляції з огляду на те, хто зараз буде господарем в Білому домі, про більшість республіканців, республіканці, які здобули і в обох палатах з Конгресу американського. Я зараз про це.
Пані Ірино, для того, щоб ще раз повторю, повноцінно і комплексно відповісти на ваше запитання, я маю розпочинати саме з формули миру. Це абсолютно логічно. І я не кажу, що ми маємо виключно що зараз іти в питанні, припустимо, початку діалогу, виключно мати ті десять пунктів в реалізації для, припустимо, завершення гарячої фази війни, які зазначені в формулі миру. Якраз от про ту адаптацію, яку ви зараз говорите, якраз і був план перемоги, як такий певний силовий, в тому числі, буст для реалізації базового сценарію, прийнятного, скажімо так, для нас, зазначеного в формулі миру. І ви абсолютно, пані Ірино, праві, що зараз, коли ситуація знову ж таки має певну трансформацію з приходом Трампа, після двадцятого січня, да, повноцінно вповноваження президента Сполучених Штатів, по суті, переформатування НАТО, яке буде заяв того самого Рютте більше робити акцент саме на європейській безпеці, відповідно, і більше участі європейців в її забезпечення. Можливо, створення армії Європейського Союзу. Абсолютно правильно. Багато що відбувається навколо нас, що так чи інакше буде впливати на розвиток будь-якого діалогового процесу. Але чи є в нас базис? Є. Це формула миру раз. А і чи є в нас пункти, які точно лежать на столі? Звичайно, є, про які ви, до речі, згадували щойно. Да? Що Україна в будь-якому разі не готова поступитися територією. Цього не буде, як юрист вам кажу, по двом ключовим причинам. Тому що це не передбачено ні в Конституції України, ні в Статут Організації Об'єднаних Націй, ні міжнародним законодавством. Україна, Україна просто, навіть якби до нас цього примусило, розумієте, не має юридичного права поступитись будь-якими територіями. Тобто це й не буде предметом для перемовин і, відповідно, цього не станеться. А відносно гарантій безпеки, про які ви згадали, да, uh-huh. згадуючи членство, припустимо, в НАТО, так, як на мене, це питання має бути проговорено, перш за все, через позицію підсилення позиції самої України. І для мене важливо, щоб, припустимо, після гарячої, завершення гарячої фази Не просто Україна отримала більше зброї, хоча це, мабуть, базис для всього іншого, та? Але в тому числі і якось вирішилось питання з миротворчим контингентом, і плюс ми отримали якусь чітку гарантію по членству, ну, наприклад, якщо не в НАТО, то в Європейському Союзі. Ну, тобто, коли виходять лідери Є С і кажуть, от дорожня карта, і ви побачите
Ну, членство Є С це не залежить від Сполучених Штатів, це інше рішення, пане Олексію.
за три роки.
Даруйте, просто в мене ще питання, а трохи час підганяє.
Та, та, звичайно.
Я, та, я, розумієте, чому я запитую? От вже натякнув Трамп, що він, до прикладу, може переглянути рішення Байдена про дозвіл бити в глибину Ерефії е, ракетами. Це один такий тривожний дзвіночок. З іншого боку, експерти кажуть, я чому запитую, чому є, чи є позиція якась зрозуміла і чітка з боку Києва. Я розумію, що поле для маневру теж має бути в залежності від того, як буде діяти Трамп. А, однак він каже, експерт, один з експертів каже, що не можна підписувати жодних мирних угод. І наводить приклад Японії, яка по сьогоднішній день не визнала юрисдикцію Курильських островів. Так? Відповідно, цитую зараз Дональда Трампа, на запитання, чи повинен президент України Зеленський готуватися чимось пожертвувати, щоб завершити війну, Трамп відповідає, повинна бути угода, забагато людей гинуть і, відповідно, президент Зеленський повинен готуватися укласти угоду. Розумієте?
А, так що тут коментувати?
Ні, так от я ж кажу про в цій історії. Нас штовхають до певних кроків. Межа цих поступок, домовленостей з Сполученими Штатами, чи в нас є свої лінії, за які ми не перейдемо чітко, щоб розуміли партнери, що це для нас неприйнятно?
Ну, перш за все, я щойно відповідав на ваше запитання, ну, по е, нашому базису, да, для будь-якого діалогового процесу. По-друге, е, укладення угоди точно не означає укладення мирної угоди. Розумієте, тут є е, все.
А якої угоди, пане Олексію, якщо не мирна угода, про яку угоду ви зараз говорите? От якщо Трамп приходить і каже, все, бити в глибину території Ерефії ми не дозволяємо. Ми обрізаємо вам фінансову е, військову підтримку.
А от, припустимо, ну, звернуся до статті Макфола, я думаю, пані Ірина, яку ви читали.
Звичайно, так.
Так? Да, от він мотивує, в тому числі Російську Федерацію, що найкращою гарантією безпеки для самої Російської Федерації буде членство України в НАТО. Тому що якраз членство України в НАТО точно обмежить Україну в можливості, припустимо, бити по території Російської Федерації і в тому числі деокупувати свою територію в силовий спосіб. Тому, ну, направду, як на мене, зараз мова йде про угоду, ну, точніше, не зараз іде, після двадцятого січня, в, в знаходженні певної конфігурації, знаходження після диверсифікації скажімо, безпекових ризиків для України. Ну, багато факторів має відбутися, щоб будь-який діалог відбувся. В тому числі, щоб реалізувалася якась угода. Але ця угода буде, як на мене, ще раз підкреслюю і повторюю, не про мир. А ця угода, скоріш за все, буде про завершення гарячої стадії війни для того, щоб підсилити, відповідно, і Україну, і Європейський Союз. От мені здається, на цьому етапі це той максимум, який дозволить Україні зберегтися і далі відвоювати, відповідно, свою територію різними способами.
Спасибі величезне, пане Олексію. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук та виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був на зв'язку.